У далекій країні, де гори торкаються неба, а ліси співають своїм зеленим листям, жила маленька дівчинка на ім'я Лея. Вона була дуже допитливою і завжди прагнула дізнатися більше про навколишній світ. Одного вечора, коли сонце вже ховалося за горизонтом, а небо почало виблискувати зірками, Лея подивилася на них і сказала: «Якби я могла побачити, що відбувається там, серед зірок, я б так багато дізналася». Її слова почула маленька зірка на ім'я Міла, яка була найяскравішою серед усіх зірок на небі. Міла, почувши бажання дівчинки, вирішила допомогти їй. «Лея, – сказала зірка, – я можу допомогти тобі здійснити твою мрію. Якщо ти хочеш побачити, як виглядає нічне небо з висоти, я запрошу тебе в подорож». І ось наступного вечора, як тільки Лея заснула, Міла обгорнула її м'яким світлом і підняла вгору, вище й вище, до самих зірок. Вони летіли крізь хмари, минаючи величезні планети та зіркові острови, поки не опинилися у самому серці Всесвіту. Там Лея побачила чудеса, безкрайні сузір'я, з яких складалися дивовижні істоти і фантастичні країни, що сяяли всіма кольорами. Вона побачила, як зорі танцюють, як планети кружляють навколо своїх сонць і як метеори розсіюються в нічному небі. «Це неймовірно», – захоплено сказала Лея. «Я ніколи не думала, що небо таке гарне». «Це твоя мрія, Лея», – відповіла Міла. «Ти завжди можеш дивитися на зірки і пам'ятати, що твої мрії можуть здійснитися, якщо ти будеш вірити». Невдовзі Лея знову опинилася на землі, у своєму ліжечку. Але вона знала, що кожен раз, коли дивитиметься на небо, її серце буде сповнене тепла і радості від того, що вона побачила. А зірки, що світять вночі, тепер для неї стали особливими. Вони були як нагадування про незабутню подорож, яку подарувала їй маленька зірочка Міла.
І відтоді кожного вечора Лея загадувала бажання не для себе, а для тих, хто теж мріє про чудеса. На добраніч, спи солодко, і нехай твої мрії теж здійснюються.